Чим вище топ-менеджер піднімається своїми кар'єрними сходами, або власник бізнесу, чим більше розвиває свій бізнес, тим більше з'являється речей, які вони можуть і навіть мають делегувати, да? Тому що ти не можеш все робити сам, і чим вище ти знаходишся, чим масштабніша твоя система, тим ти маєш бути більш ефективним в делегуванні. Але є деякі речі, які неможливо практично делегувати. І сюди відноситься не тільки прийняття ключових рішень, сюди ще відносяться публічні виступи. Це одна з ключових компетенцій, причому критично важливих, наскрізних, незалежно від того, чим ви займаєтесь. Чим далі, тим вона стає більш важливою, впливовою, актуальною, і ніхто за вас інший це не зробить. Як колись сказав Сократ, заговори для того, щоб я тебе побачив. Ми сьогодні можемо дуже багато речей делегувати навіть штучному інтелекту, навіть цим великим мовним моделям, які тільки з'являються і вже конкурують між собою. Але публічні виступи – це фактично ваше обличчя, це ваша візитна картка, це дзеркало ваших ідей, ваших дій. І, в принципі, навіть реалізація дуже багатьох рішень, які ви приймаєте в своєму бізнесі або в якихось інших системах, вони відображаються для інших людей через ваші публічні виступи. Вони через них дізнаються про те, чому ви щось робите, чому це для вас важливо, як ви на це дивитесь, в чому полягає мотивація, да, в чому полягають нюанси. І ніхто, крім вас, цього не донесе. Безумовно, є такі види діяльності і професії, в яких можна обійтись без публічних виступів, але це скоріше виключення, тому що публічні виступи – це не тільки виступи на сцені, та, це перемовини з клієнтами, це презентація продуктів, це що завгодно, прийом на роботу ключових фахівців, яких необхідно переконати, щоб вони приєднались до вашої команди, заразити вашою місією, вашою ідеєю, вашим великим проєктом. Тому це критична важлива компетенція. Я не знаю, як ви, а я дуже добре пам'ятаю свій перший публічний виступ. І, чесно кажучи, це було просто страшно. Мені ще не було 18 років, коли мій батько організував мій виступ на науковій конференції. Серйозна наукова конференція оцінювачів, і в мене тоді вже знов-таки завдяки моєму батькові, і тому що він мене рано долучив до наукової діяльності, вже були наукові статті на цю тематику, але публічно виступати це було щось нове, це був якийсь новий рівень виклику. Я пам'ятаю свій цей виступ, своє відчуття, я не знаю, як це виглядало збоку, правду ніхто не розкаже, так? Але я настільки міцно тримав цю дерев'яну таку серйозну трибуну, що я думаю, я міг її просто зламати. От, намагався, звісно, щоб це було непомітно, але цей перший досвід, я переборов цей страх, дискомфорт, і потім теж було непросто, але поступово легше і більше, більше, більше виступів. І коли я в 33 роки став народним депутатом, очолив комітет, то мені прийшлося дуже багато виступати і з парламентської трибуни, і в ефірах провідних телеканалів, там і на Шустері, на Свободі слова, там, де мільйони людей дивляться. Да? Тобто це вже інший рівень виклику, це вже інший рівень такого переживання. І коли я зараз дивлюся в ці роки, то я бачу, що саме публічні виступи були тим механізмом, тим інструментом, які дозволили мені досягти серйозних результатів в тому періоді моєї діяльності, тому що я провів в парламенті більше 30 законів власного авторства. І це було значною мірою завдяки переконанню, завдяки інструменту публічної адвокації. І це спрацювало. Я думаю, що це працює у вашому бізнесі, у вашій діяльності, але мої <clears throat> підписники в Патреоні, мої друзі, мої клієнти, вони дуже часто задають мені питання, да, скажіть, ти можеш узагальнити, дати, поділитись такими порадами щодо публічних виступів? Ну, я, по-перше, не вважаю себе експертом в цій сфері, хоча я інколи консультую клієнтів з бізнесу, з державного сектору. До мене звертаються не тільки щодо економіки, стратегії, а в тому числі інколи і щодо публічних виступів. Ну, я більше розглядаю це як певне таке хобі, але мені це приносить теж задоволення. Мені подобається допомагати іншим людям досягати їх цілей. І тому я подумав, чому не записати таке коротке відео з 12 порадами про те, на що обов'язково варто звернути увагу. Тому 12 коротких порад, суб'єктивно, без претензій на повноту і вичерпність. Перше, ви маєте визначитись з метою свого виступу. Це насправді ключове, да? Тому що мета може бути дуже різна. Ви хочете заявити про себе, ви хочете підняти свій рівень авторитету в професійних колах, ви хочете продати якийсь товар або послугу, ви хочете переконати на користь певної технології або рішення, або, наприклад, відмовити від прийняття помилкового рішення. Да? Тобто цілі виступу можуть бути дуже-дуже різні. Але це відправна точка, тому що якщо ви для себе на старті не можете сформулювати, в чому полягає взагалі сенс і мета вашого виступу, то можливо, не варто погоджуватись виступати. Та? Можливо, вас запрошують, і той, хто запрошує, він знає, навіщо це йому. Але якщо ви не знаходите для себе відповіді, навіщо вам виступати, то, можливо, не варто цього навіть і робити. Це як колись академіка Олександрова запросили взяти участь у одній конференції, він сказав: дякую за запрошення, ви знаєте, я беру участь тільки у своїх виступах, і то не у всіх. <laughs> Тому можливі варіанти. Якщо ви все-таки знайшли для себе відповідь на питання, навіщо, ви бачите в цьому сенс, то далі виникають низка інструментальних питань. На друге місце я би поставив питання тривалості вашого виступу, тому що дуже часто це те, що залежить не від вас, а від формату заходу, якоїсь події, наради, да, тобто залежно від того, що це, але це задається ззовні. Да, наприклад, в одному варіанті у вас може бути там 10-15 хвилин, в іншому варіанті 3 хвилини. Так, якщо це лекція, це може бути годинний виступ. І це все дуже-дуже різні виступи. Тому друге, з чим треба визначитись, це скільки у вас буде часу. Тому що я, наприклад, беру участь як викладач у захисті дуже багатьох проєктів, і це програми рівня MBA, і навіть вище. І інколи я бачу такі ситуації, що людям на захист відводиться, наприклад, 5, 10, 15 хвилин. Їм про це відомо заздалегідь. Але вони так будують свій виступ, ніби в них є ціла вічність. І вони в кінці свого виступу ледве доходять до якоїсь ідеї, яку вже треба було на першій хвилині завершити. І немає нічого гіршого, ніж оце відчуття незавершеності, це відчуття недосказаності, недосягнутої мети. Тому це дуже важливо зрозуміти, скільки в тебе часу і вписатись в цей формат. Звісно, що <clears throat> є багато ситуацій, коли ви точно не можете спрогнозувати, да? Тобто, як піде. Це може бути, наприклад, якась презентація великому керівництву, і в гіршому варіанті у вас буде 3-5 хвилин, а в кращому варіанті у вас може бути півгодини. Да? І як тоді будувати виступ? Для таких ситуацій я порадив би готувати кілька сценаріїв і бути до них готовим. Тобто ви маєте будувати свій виступ так, щоб коли вам скажуть, що у вас одна хвилина, щоб ви зробили цілісний виступ, який досягає своєї мети, і не розводили руки, що та ви ж розраховували на 30 хвилин. Да? Тобто тому ця сценарна гнучкість, вона може дуже і дуже сильно допомогти. Третє питання формату. Тобто формат може бути живий, офлайн, так, може бути онлайн, що все частіше відбуваються останнім часом, і почалось це з приходом пандемії COVID-19. Звісно, що якщо у вас є вибір, то краще обирайте формат офлайн, вживу. Чому? Тому що ви зможете бачити реакцію тих, хто вас слухає, і ви можете читати їх невербальні сигнали, їх мову жестів, їх міміку, і ви можете розуміти, наскільки вони зацікавлені, наскільки вони з вами згодні, чи варто десь зупинитись, зробити акценти, чи варто десь спитати їх думку в процесі. Тому що коли це спілкування через Zoom або YouTube, та, тобто це однобічне в певному сенсі спілкування, і воно обрізає дуже значну частину комунікації. Взагалі, дослідники кажуть, що 80% інформації ми передаємо невербально. Невербально – це значить не словами, тобто це міміка, це жести, це постать, як ми себе тримаємо, яке місце ми займаємо на сцені. Тобто дуже багато таких нюансів, які про те, як, а не про те, що. Да? Тобто ви не побачите цього в написаному тексті, чи навіть не почуєте цього на звук. Це треба сприймати візуально, і мова жестів, мова тіла надзвичайно важлива. Тому якщо ви можете обирати між форматами, то обирайте формат, при якому ви будете бачити ваших слухачів або учасників заходу, на якому ви виступаєте. Наступне суперважливе питання – це аудиторія, це розуміння того місця, да, або того залу, де ви будете виступати. Тому що насправді є велика різниця. Ви будете виступати сидячи чи стоячи, ви будете виступати за трибуною чи просто стоячи посеред сцени. Чому? Тому що якщо там буде трибуна, значить ви зможете покласти свої якісь записи, свої нотатки, свої тези. Якщо її не буде, то навряд чи вам буде комфортно ходити з листочком, да, або не знаю, там, з планшетом, тобто це вже зовсім інша історія. Ще дуже важливо розуміти, наскільки ця аудиторія гарно освітлюється, тому що якщо аудиторія темна, або люди люблять інколи виключати світло, щоб було краще видно слайди проектора, вчені зробили дослідження, які показують, що слухачі просто засинають. Це питання тільки часу, <laughs> коли це відбудеться. Та? Те саме відбувається в аудиторії, в якій мало повітря. Да? Тобто, якщо там погана вентиляція, то, на жаль, це тільки питання часу, коли ваші слухачі будуть засинати, навіть якщо ви виступаєте дуже цікаво. Тому важливо розуміти оці особливості аудиторії, при можливості на них вплинути в позитивний бік, і це не дрібниці. Наступне питання, дуже важливо, у котрій годині виступати, тому що буває так, що ви можете обирати, да, вас запрошують виступити до обіда чи після обіда. Повірте мені, виступати після обіда – це серйозний челендж, та, тому що люди розслабляються і дуже важко зібратись докупи. На це піде певний час і певний талант спікера. Взагалі-то вчені зробили таку аналітику, і вони показали, що кращий час для виступу, теоретичний такий універсальний час, <clears throat> це десь близько 11 години ранку, тому що слухачі вже прокинулись, вже випили каву, вже розкачались, так би мовити, так, ще не зголодніли, і ще після обіду <laughs> не хилить їх в сон. Да? Тобто і ввечері ще не втомлені. Тобто 11 година ранку – саме оптимальний варіант, якщо ви хочете продуктивно виступити, попрацювати. Ну, безумовно, тут немає ніяких якихось, знаєте, жорстких законів і універсальних абсолютно таких догм, тому що є виключення. Я, наприклад, мав задоволення виступати в такій інтелектуальній спільноті, як Кова Гуру, і Андрій Мельник запросив мене, ми робили цикл лекцій по економічній інженерії. Ми працювали по вечорах, причому це було вже там десь з 7 години вечора. Ми працювали по 2, 3, а то й більше години. І фокус був повний, увага була повна, аудиторія була фантастично зацікавлена, у нас був повний інтерактив. Та? Тобто, тому тут немає якихось універсальних правил, що в якийсь час ви маєте там відмовлятись від виступів. Це дуже суб'єктивна історія. Але є певні тенденції, і бажано просто їх розуміти і все-таки використовувати на <clears throat> свою користь. Що стосується подачі. Різні стилі, різні можуть бути взагалі методики, схеми і так далі, але мені видається, що найбільш взагалі вигідною є подача через історії, тому що ми люди настільки звикли до цього формату з дитинства, да? Тобто казки з дитинства. Взагалі формат історії, чим він відрізняється? Тим, що в ньому зберігається певна інтрига. Да? Ми не до кінця знаємо, що буде далі, і нас це тригерить, да? Нас це цікавить. А коли є цікавість, є увага. А увага – це, в принципі, найцінніша монета в публічних виступах, і вона на вагу золота, і за неї варто боротись і застосовувати всі інструменти, які її приносять. Тому розповідати історії – це окремий вид мистецтва. Є люди, які це вміють практично з народження, і вони не втрачають цей дар. Є люди, які цьому навчаються, да? Але цей стиль викладення, він магічний, він заколисує, він тримає цікавість, він дозволяє донести інформацію. Причому це можуть бути короткі історії, п'ятихвилинні, це можуть бути кількагодинні історії. Та? Послухайте, наприклад, Андрія Філоненка про філософію, про історію. Да? Тобто це фантастично, неможливо просто відірватися від його виступів. Це дуже особливо.
Наступне – це структура виступу. Незважаючи на те, що ідеальний формат, на мій погляд, ідеальна подача через історію, яка тече спочатку до кінця вашого виступу, але при цьому дуже бажано все-таки змістовно структурувати, да, і розуміти, що ви починаєте, скоріше за все, з певної інтриги, для того, щоб зацікавити, для того, щоб зачепити вашого слухача. Потім йде розвиток історії, так, а потім йде певна кульмінація і, наприклад, заклик до дії, або ви підводите до якогось висновку, який в ідеалі слухачі мають зробити самі. Але оця певна структура, вона також має проглядатися у вашому виступі для того, щоб він заходив класно. Що ще важливо? Ще дуже важливо не розпорошувати увагу, не розтікатися своїми думками, пропонуючи 155 ідей, да, тобто 144 пріоритети. Не варто цього робити. В ідеалі виступ – це одна ключова ідея. Ну, може, дві. Ну, максимум три, але не більше. Три ключових ідеї у виступі не більше, навіть якщо він 30-хвилинний. Так? Спробуйте це зробити, і ваші тези мають значно більше шансів для того, щоб їх запам'ятали, для того, щоб вони увійшли в свідомість ваших слухачів і спричинили якісь бажані дії з їх боку. Тому фокус і концентрація – це дуже-дуже важливо. Ще більш важливо, хіба що ваше захоплення тим, про що ви виступаєте. Тому що слухачі це одразу відчувають, наскільки для вас це важливо, наскільки для вас це значуще, чи це ви виступаєте для того, щоб формально зробити, відбути номер, так би мовити, та? Або вам дійсно це важливо, ви хочете поділитись, ви хочете запалити цією ідеєю, да? Тобто величезна різниця. Я вам скажу, що до мене звертались деякі там колеги, клієнти за таким консалтингом в сфері публічних виступів, і вони казали: слухай, ти так потужно в парламенті виступав, ми хочемо, щоб ти нас навчив, як це робити. Я перше, що питав, чи дійсно вони люблять ту тему, про яку вони збираються говорити, чи дійсно вони в цьому розбираються, чи дійсно це для них близько і емоційно гостро. Тому що якщо це так, далі можна працювати. Але якщо людина збирається виступати на ту тему, яка для неї є, ну так би мовити, чужа, або байдужа, або не дуже гостра, то всі інші, знаєте, ці техніки виступів, якісь прийоми і так далі, то це буде дуже штучно. Да? Це буде виглядати несерйозно, не принесе ні задоволення самій людині, ні того результату, якого вона прагне. Тому от тема виступу, вона важлива. Да? Все-таки бажано виступати на ту тему, в якій ви розумієтеся, і яка вас тригерить настільки, що ви не можете це не робити. Ви переживаєте, ви можете почуватись непевно, але якщо вам ця тема серйозно цікава, вона вас драйвить, то занурюйтесь в цю тему, занурюйтесь в ці виступи, обов'язково буде виступ. Успіх – це тільки питання часу. Що ще дуже важливо? Дуже важливо, щоб це був двосторонній процес, тому що ваше захоплення обов'язкова умова, на мій погляд, успішного успіху. Але друга умова – це те, щоб ваш виступ, ваша тема, ваші меседжі, щоб вони були корисні слухачу, для того, щоб він бачив їх в полі своїх інтересів. Тому що мало вашої цікавості, потрібно, щоб слухач розумів, як він застосує те, чим ви ділитесь, як йому це може бути корисно, як він від цього виграє. Так? Тобто, і тому, можливо, протягом виступу ви навіть можете підкреслити, чим ті чи інші ідеї, які ви пропонуєте, вони можуть бути корисні вашій аудиторії. Тут важливо дійсно будувати такий двох, як міст, знаєте, будують з двох боків, да? Тобто потім з'єднують. Як ви можете пересвідчитися, чи цей міст, який ви будуєте, чи він досягає інтересів ваших слухачів, глядачів? Та? Ну, для цього існує, знов-таки, мова жестів, мова тіла, невербальні комунікації. Неважливо, що вам кажуть, цікаво це чи ні. Ви можете прочитати по аудиторії, по тому, як люди сидять, по тому, яка в них міміка, які ключові жести. Ви можете прочитати, чи цікаво їм, чи ні. Ну, інколи це достатньо очевидно, коли люди починають там засинати, да, там підпирають подборіддя там своє і так далі. Тобто сидять в якихось закритих позах. Інколи там є нюанси, з цим можна працювати. До речі, я дуже раджу вам книгу Алана Піза про мову тіла. Фантастична корисна книга. Взагалі, одна з найкорисніших книг, які я <clears throat> прочитав в своєму житті, навіть настільки. Можу порадити вам на каналі factor10 є підбірка дуже класних відео про публічні виступи, та, тобто із відомих університетів і тренінги, наприклад, від колишнього агента ФБР Джона Варро. Тобто є низка технологічних речей і принципів, які можуть допомогти вам розуміти мову тіла, інтерпретувати її, використовувати її <clears throat> в своїй діяльності. І я дуже раджу вам це зробити, якщо ви ще не користуєтесь такими інструментами.
Крім цього, що важливо, питають експромт чи якісна підготовка. Да? Немає універсальних правил. Тобто хтось настільки геніальний, що може виступати експромтом, в нього ця підготовка відбувається моментально тут, тобто і потребує мінімум для цього часу. Хтось має дуже ретельно підготуватись, взагалі провести репетиції, записати тези, інколи записати навіть весь текст доповіді, згорнути його, покласти і мати про всяк випадок, якщо, не дай Бог, зіб'єшся, то можна дістати і відновити доповідь. У всіх по-різному. Але, знаєте, є такий жарт, що найкращий експромт – це дуже ретельно підготований. Да? І в цьому жарті є доля жарту, так би мовити. Тому що, дійсно, якщо ви принаймні зробите собі тезові якісь нотатки щодо виступу на маленькому папірці, та просто 10 ключових тез, про яких ви хочете пройтися, і ви покладете перед собою, або будете мати десь поряд, і ви зіб'єтеся, то ви можете швидко зачепитися очима і відновити лінію своєї думки, виходячи просто з цих тез. Да? Тому що, ну, зрозуміло, що якщо ви будете все-таки читати свою доповідь, то це не буде мати такого ефекту, тому що контакт з аудиторією потребує того, щоб не тільки аудиторія дивилась на вас, а щоб ви дивились на аудиторію і зчитували їх невербалику, мову тіла, їх реакцію, це дасть вам гарну основу. Тому от таких 12 коротких порад. Ну і нарешті ще одна, <laughs> але насправді ключова. Якщо ви все-таки прагнете відточити свою майстерність публічних виступів, якщо ви хочете стати ефективним комунікатором, який вміє швидко пояснити свої ідеї, який вміє заразити інших людей своїми ідеями і повести за собою, як роблять справжні лідери, і в бізнесі, і в державному управлінні, і в громадській діяльності, то саме ключове, що вам треба робити, це, як ви думаєте, правильно, це виступати. І не дивитись на те, що в цьому процесі у вас будуть виникати помилки. Тому що якщо ви будете дивитись на свої помилки, ви будете соромитись їх, ви будете здаватись, ніколи не буде прогресу. Єдиний варіант – практика, практика, і ще раз практика, і через 100 виступів вам ваші виступи почнуть подобатись трішечки більше, ніж перші. А ще через 500 виступів ще трішечки більше, ніж перші. Все одно ви будете завжди незадоволені, скоріше за все, і це абсолютно нормально. Я вам скажу, що я коли згадую якісь свої великі публічні виступи, то <clears throat> Найменш сподобались мені ті, під час яких я найменше переживав. Тому що переживання – це нормальний супутник публічних виступів. Питання не в тому, чи відчуваєте ви стрес, а що ви з ним робите. Але це буде тема вже нашого окремого спілкування. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Підписуйтесь на канал, підтримуйте нас на Patreon і до зустрічі.